Завдяки своїй освіченості і витонченості він помітно виділявся серед сучасних йому французьких письменників. Але стереотипне життя центрів цивілізації його не приваблювало. Його більше цікавили самобутні звичаї, що зберегли своєрідний і яскравий колорит старовини. Тому більшість своїх новел і п'єс Проспер Меріме присвятив життю занедбаних провінційних куточків Іспанії і Франції. Проспер Меріме народився в Парижі на самому початку дев'ятнадцятого століття. Від батьків хлопчик успадкував типовий для попереднього століття скептицизм і тонкий художній смак. В юності він зовсім не думав про заняття літературою. І тільки під час навчання на юридичному факультеті Проспер зрозумів, що його покликання – філологія. Він вивчив мову греків, іспанців, англійців і росіян, прочитав багато книг, написаних цими мовами. У той час французька література намагалася звільнитися від класичних канонів, і перша п'єса, написана дев'ятнадцятилітнім Меріме, стала сміливим викликом традиціям класицизму. Цю роботу високо оцінили друг Меріме Стендаль і товариші по літературному осередку. Проте автор вважав цю п'єсу не вартою бути опублікованою. По закінченні курсу юридичних наук у Парижі Проспер був призначений секретарем одного з міністрів, а потім головним доглядачем історичних пам'ятників Франції. У службових справах Меріме багато подорожував. Пізніше він описав свої поїздки в Грецію, Іспанію та Туреччину і заявив про себе як про прекрасного історика і знавця археології. А поки Меріме молодий і задиристий. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році він зазіхнув на цитадель класицизму – театр і випустив збірку п'єс «Театр Клари Газуль». Відчуваючи слабкість до містифікації, Меріме представився не автором, а всього лише перекладачем і підписався псевдонімом Жозеф Лестранж. У передмові він заявив, що ці п'єси належать перу іспанської акторки Клари Газуль. До деяких екземплярів книги був навіть прикладений портрет Клари, а точніше портрет самого Проспера в жіночому одязі. Не змінюючи своїм нахилом до містифікації, наступну свою книгу Проспер підписав як Хоакінт Магланович. Це була збірка іллірійських балад під назвою «Глусла», яка розповідала про вбивства, вампірів та інше чортовиння. Книга наробила багато шуму в Європі і вважалася зразком смішної та дотепної імітації народної поезії західних слов'ян.
Протягом наступних двох років Меріме уже під власним ім'ям представив читачам дві книги на історичну тему «Жакерія» та «Хроніка царювання Карла одинадцятого». А згодом Проспер запросив своїх шанувальників у далекі країни. Новела Матео Фальконе «Жорстока історія з корсиканського життя», а «Взяття редуту» – новела про стійкість росіян у війні з Наполеоном. І нарешті «Таманго» – перейняте обуренням оповідання про торгівлю африканськими рабами. В тисяча вісімсот тридцятому році Проспер Меріме, подорожуючи по милій його серцю і перу Іспанії, потоваришував з графом де Теба та його дружиною. Одна із доньок цієї знатної пари, Євгенія, стала згодом імператрицею французів. Євгенія відчувала до Меріме сердечну прихильність. І він, як старий друг, став своєю людиною при дворі. Коли Меріме виповнилось сорок років, він отримав звання сенатора і повну довіру Наполеона третього. Політика та службова кар'єра грали, втім, другорядну роль у житті Меріме, хоча й забирали багато часу. За десять років він написав усього дві повісті, а в тисяча вісімсот сорок четвертому опублікував новелу Арсена Гійо. У ній Меріме показав моральну перевагу продажної жінки над аристократкою і цим викликав у суспільстві великий скандал. Ще однією скандальною історією став дивний роман Меріме та знаменитої письменниці Жорж Санд. Він доглядав за нею близько двох років і зумів розбудити в душі емансипованої та розчарованої в чоловіках Жорж Санд надію на те, що для неї ще може існувати ніжне кохання. Але в цього роману не було продовження. Згодом Проспер стверджував, що відсутність сором'язливості у цієї жінки вбило в ньому всяке бажання. В тисяча вісімсот сорок п'ятому побачила світ найзнаменитіша новела Проспера Меріме «Кармен». Письменникові вдалося створити образ, який по своїй силі не поступається Гамлету, Дон Кіхоту або Дон Жуану. Образ циганки, для якої воля дорожча за життя. В останнє двадцятиліття свого життя Меріме майже повністю припинив художню творчість. Він займався в основному літературознавчою роботою. Великий французький письменник Проспер Меріме, про якого сучасники говорили як про нового Шекспіра, помер в тисяча вісімсот сімдесятому році. На його могильному камені встановлена табличка з написом «Від Жорж Санд з любов'ю та вибаченнями».
Вже після смерті письменника вийшли ще дві його новели «Блакитна кімната» та «Джуман». А ще через п'ять років світ із захоплення слухав історію про циганку Кармен, втілену Жоржем Бізе в музиці.
За своє життя Проспер Меріме написав цілий ряд спеціальних археологічних і мистецтвознавчих праць, а згодом став займатися й винятково історичними дослідженнями, найзначніші з яких присвячені історії Риму. У тисяча вісімсот сорок четвертому році письменника обрали членом Французької академії наук, а трохи пізніше – Академії написів і літератури. Отже, Проспер Меріме був не лише ерудованим літератором, а й науковцем. Особливо прозаїк захоплювався Україною, а в листах до друзів подавав яскраві описи різних її місцевостей, розповідав про культуру та архітектуру країни. Меріме приваблювали героїчні минуле та віддана боротьба українського народу за національну незалежність. Найбільше новеліста зацікавила епоха українського козацтва, гетьманування, його звичаї та обряди. Низка творів Проспера Меріме описує козаччину і гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Богдан Хмельницький – це ґрунтовні розвідки, нариси, козаки минулих літ, козаки України та їхні останні гетьмани. У драмі «Початки одного авантюриста» тисяча вісімсот п'ятдесят другого року ціла сцена розповідає про запорожців та їхні звичаї. Своїм авторитетом Проспер Меріме вплинув на Сенат, який у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому року прийняв рішення про впровадження в школах Франції курсу історії України. Франція – єдина країна планети, де шкільна програма вивчала історію Козацької республіки. Був Меріме добрим приятелем Миколи Гоголя. У виданні «Огляд двох світів» вийшов його етюд про Гоголя, згодом переклад французькою мовою «Ревізора». Ніжний друг Марка Вовчка Проспер Меріме переклав її «Козачку». Аби підкреслити пріоритет своїх українознавчих уподобань, іменував себе козаком. двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесятого року шістдесятисемирічний Проспер Меріме несподівано помер. Французький козак Проспер Меріме упокоївся двадцять третього вересня о дев'ятій вечора.